Ну, шикуйтеся.
Може, тоді з офіційно зачитаємо Толян, дивись туди.
Давай. А, добре, добре.
Чи куди ти хочеш?
А, так подожди, так давай, а вот, да, все.
Так, Іванович, ви там не мостіться.
Особисто офіцерів штабу сектору Б вітаю особовий склад двадцять восьмої окремої механізованої бригади з святом Пресвятої Трійці. В непростий час ми святкуємо велике християнське свято День Пресвятої Трійці. Пресвята Трійця, П'ятидесятниця або сходження Святого Духа – знак єдності нашої незалежності, свідчить про те, що ця єдність розірвана. Сьогодні ми повернулися до тих цінностей і орієнтирів, які за роки минулого життя були закарбовані лише в словах, до священного обов'язку оборони батьківщини, до служіння аж до смерті, до захисту громадян нашої держави і відстоювання права на свободу вибору свого майбутнього. Силу, яка нам потрібна для здійснення наших задумів, ми отримаємо з висот. З небес ми отримали
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю небесний, утішителю душі істини, і благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство землі, хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу, Христа Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, з великого милосердя Твого прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого, від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив і лукаво перед Тобою вчинив. Отже, праведний ти у слові Твоїм, і справедливий у присуді Твоїй, ось бо в беззаконня явити мені. Окропи мене ісопом і очищуся, омий мене і стану біліше від снігу, дай мені почути радість і веселість, зрадіють кістки мої упокорені.
Того десять раз надо.
Христос посеред нас. І буде. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас. Є. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Ну, а в інтернеті як виложите, то легко толком.
Амінь.
Напишіть.